З вами здоровими.
Жили собі дід та баба. Дід служив майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічогісінько в них нема. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба і напалася на діда.
О, о, о! Що тобі зробити? Пічка! Соломі! Та нехай ти вже після. Мусю робить, бо не очепиться. Що ти з ним будеш робити?
Ти мені зроби, а я знатиму, що з ним робити. Давай я буду мести, а ти йди роби.
Пойду, пойду.
Пішов дідусь робити солом'яного бичка.
Мама, держи за бабу.
Зробив дідусь бичка, осмолив його смолою та й приводить до баби.
Рукою за бабу.
Бабо! Бабо! На тобі свого пічка! На тобі! Но, но, но! Солома, смола і хвіст до очерету.
Ой, молодець! Ох, і вміє робити.
Гарний бичок!
Гарний!
Як баба, як дід.
Такий як дід.
Раді вже дідусь і бабуся рада, що вже в них невеличке господарство з'явилось. Прив'язали вони його до тину. Ось і вечір настав, та й пішли вони відпочивати.
Переночували. От на ранок набрала баба мичок та й погнала солом'яного бичка пасти.
Діду, ти печи млинці, а я пожену бичка пасти.
Що, а?
Млинці печи.
Млинці печи.
А що ж?
Одні млинці кожен день.
Ну, своє в'язання. Ой, пасись, бичечку, пасись, а я трошки пов'яжу.
Сіла бабуся на пеньочку та й плете шкарпетки. Доти плела, доти плела, поки і задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору суне ведмідь з обдертим боком.
Ти хто такий? Скажи мені.
Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, і хвіст у мене з очерету.
Якщо ти солом'яний бичок, смолою засмолений, то дай мені смоли бік залатати.
Бичок нічого не говорить, мовчить, а ведмідь тоді його хап за бік. Та давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й так зав'яз зубами, й смолу ніяк не відірве, ну ніяк не відірве, сіпав, сіпав того бичка, та й затяг, дітки, бозна куди. От баба прокидається,
Ой, лишенько! А де ж мій бичок? Дітки, ви бачили бичка? А де він? Ведмідь забрав. Ой, лишенько мені! Діду!
Що?
Діду!
А, що?
Іди наш бичок ведмедя привів.
Що? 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 Ведмідь бичка вкрав?
Ні, діду, не дочуваєш!
Що?
Бичок ведмедя привів!
А, а що?
Іди його вбий!
О, ведмідь! А ну йди но сюди, ах, яка шуба! Іди но, о, тут два.
Ох, ох, і звір!
Іди но сюди. О, сюди. А, та ні, тут кошарик сидить тут. О, боженьку, один клопот із бабою з бичком.
Ой, діду, не бубони!
А, вже вечір прив'язай добре, бо ще ту ночі вкрав. Куди так?
Ох, і надо.
Людські змій.
Іди спать, да не кричи.
Наступила ніч. Переночували. На слідуючий день бабуся знову каже до діда.
Діду, готуй сніданок знов ти, а я пожену свого бичечка пасти.
Ага! Ну, млинці печі.
Ну, печи. А що ж ти будеш ще один млинці навчився ліпити?
А я й люблю млинці.
От і печи. Ой, ходи, бичечку, пасися, пожену тебе.
Взяла баба свої нитки, взяла спиці, взяла бичка за вірьовочку і потягнула на пашу. Веде бичечка, веде, а сама така щаслива, що в неї є господарство, і що ведмедик його не вкрав, і дуже бабуся рада.
Пасись, мій рідненький, пасись, травичка зелененька, а я трошки ж пов'яжу.
Сіла бабуся на пеньочок, плете та й приказує.
Пасись, бичечку, пасись, мій рідненький, а я трошки пов'яжу.
Плела, плела бабуся, та й не щулась, коли задрімала.
Добре, баба, до сну.
Аж раптом з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк.
Баба добре до сну.
Голодний аж трясеться. Побачив бичка та й питає.
Ти хто такий? Скажи мені.
Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, і хвіст у мене з очерету.
А, солом'яний, каже, то дай мені трохи смоли, бік залатати, бо біг через кашево, та й собаки обідрали.
Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти, дер, дер ту смолу ніяк не віддере, вже і зубами, вже і по-всякому, ну ніяк не получається. Зав'яз у смолу та не може відірватися. Вовтузився, вовтузився з тим бичком та й затягнув його бозна куди. Прокидається баба.
Ой, лишенько, знов бичка мого немає. Діточки, ви бачили, де він подівся? А де він подівся? Де він? Вовк потяг! Ой, лишенько! Піду шукати. Діду! Діду!
Що? А, що? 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 Де? Що? Що?
Млинці погоріли.
Що?
Вовка привів!
Вовк бичка вкрав!
Ой, ні, діду!
А,
Бичечок вовка привів!
а хто вже тебе?
Бий його!
Ходи до сюди,
Відірвав дід вовка, вкинув його у хлів до ведмедя.
Іди в кошарі.
А бабуся з дідусем раді, що в них знов з'явилось господарство. Радіють вони, не можуть натішитися. При за годину
Бабу! Бабу!
Діду, млинці не погорілі. Млін...
Що, тітко?
Млинці не погорілі.
Зараз ще напечу.
дід добрий, млинці пече, і баба пішла вже куштувати. Ось наступила знову ніч.
А вовкові і ведмедеві місця нема. На ранок прокидається бабуся з дідусем та й каже бабуся.
Ой, діду, пожену я знову свого бичечка пасти. Так мені і сподобалося кожен день його пасти, а ти порай господарство.
А я буду млинці пекти.
Взяла бабуся солом'яного бичка та й повела його знову пастися.
Пасись, бичечечку, пасись, травичка зелененька, а я ще трошки пов'яжу. Може, якраз дов'яжу.
Втомилась бабуся, втомилась, сіла, плете собі шкарпетки. Помаленьку, помаленьку, думає про своє життя, плете та й знову задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, хитрюща лисичка йде.
І хто ти такий?
Я солом'яний бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений, і хвіст у мене з очерету.
Смолою засмолений.
Угу.
Дай мені трішечки смоли, а то капосні собаки мені шкуру трошки порвали.
Ну, бери. Напалася лисичка на бичка, почала його скубати, ніяк не відірветься, прилипла до смоли, тузала, тузала його та й потягла Бог зна куди. А тим часом баба прокинулась.
Ой, лишенько, знову бичечка немає. Діточки, а де бичечок? Лисичка приходила. Ой, Боже, де ж вона вже його взяла, так? Немає.
Ох, і душа! Діду!
Що там? Що?
Іди наш бичечок
Що? Знов, знов пічка про ето проспала.
не проспала, ні, ні, я не спала.
А, а що ж?
Бичечок привів нам лисичку в господарство. Іди вбий її.
Ли, ли, лисичку?
Іди її вбий. Вбий її.
Бабо, там млинець печеться.
Заберу свого бичечка.
Взяв дід лисичку, гарненько відчепив її від бичка, кинув її у погріб до ведмедя і до вовка.
Який биче.
А баба зраділа, пішла вже готує їсти, вже рада, вже хвалить дідуся, що в них уже таке господарство з'явилось. А дід тим часом, що ж це він надумав, наш дід? Нічого собі. Взяв дід величезного ножа, сів на пеньку та й гострить його.
Навіщо ти ножа точиш?
А щоб з тебе ведмежу шкуру здерти, да собі і бабі кошулки поший.
Ох, і дід мене молодець.
Ти краще мене на волю випусти.
Да й що хо?
Я тобі меду принесу.
Що ти принесеш?
Меду.
Меду? Де ти візьмеш меду?
Он до пчоли пойду да й возьму.
Хай пойде возьме.
Ну, що повіримо?
Ну йди, ну ти дивись мене, найду дожену степно. Іди. Куда? Туда до пчоли.
Відпустив дідусь ведмедя, побіг ведмідь по мед.
Прийде, може, може й не прийде.
Сів дід знову на пеньок, вибрав середнього ножа та й гострить.
Куди як рови?
Що там причині?
Повішений, ножа гострий.
Господи, воно й без зубов. А щоб тебе шкуру знять? За бабі шапку пошить, бо ж нічого й не віте. Що?
Ой, діду, не ріжте мене. Я вам вечку принесу.
Де ти вечку возьмеш?
Там на вітовці багато.
Отпусти. Ну, побачимо. Чекай, чекай. Іди, куди ти йдеш? Дивись мені.
Зрадів вовчик, побіг собі в ліс, а дід походжає та й думає, що ж це йому з лисичкою зробити. Думав, думав та й придумав. Взяв він самого маленького ножа, сів на пеньок та й давай його гострити.
А що ти там робиш?
А хто то мене так мило гукає?
Гукаю, лисичка. Що ти там робиш, дідусь?
А ножика гостру, щоб тебе шкурку зняти.
Мою шкурку зняти?
За бабі панчохи пошить, бо вже третій год в'яже. Мене крепко добра баба до сну.
Тримай. А я тобі за це.
А мені яєць. Ну, де візьмеш?
Він сам торгував їми вчора.
На пташнику. Ну, гайде. Ну, дивись мені.
Повірив дідусь лисичці і відпустив її.
Гайде.
Діду, бичок назбирав нам господарство, ти все повідпускав і не мав нічого.
Ні, то може прийду.
А йди тут все.
Отаке, отаке, отаке. Сама казала, отпусти, отпусти, а зараз вже все, все, дід винуват. Я вже коли її геть похудав.
Ну, яйцями тобі проне
Зараз побачимо, може краще. Газетка вмирає остання.
Наступила ніч, дідусь і бабуся пішли спати. Нічка скоренько пройшла, а на ранок чують, собаки загавкали, а щось гупає, тупає у дворі. О!
Хто стукає?
Діду, діду, ведмедик прийшов, та ще й не порожніми руками. Поглянь ну, приніс.
Прийшов. А я хочу за хліб і що за...
Не вірить дідусь, перевіряє.
Ме!
Справді мед, дідусь радий, бабуся рада. Відпустили вони ведмедика
Ой, закрий мені.
та й хазяйнують далі собі.
Тільки мед.
Коли це раптом вовк прийшов у двір.
Ну, ще вечок у нас не було. Печка! Печка! Печка!
Дотримав вовчик свого слова, приніс овечку для дідуся і бабусі.
Такі страшні, а добрі.
А вовчик, дітки, наш справді добрий. Пройшов деякий час, раптом щось крадеться.
Ага!
Не все продав, не все продав.
Не вези.
І лисичка, дітки, добренька, дотримала вона свого слова, принесла яєць, зраділа бабуся, і дідусь зрадів. Та й стали вони, дітки, всі разом жити, поживати і добра наживати.